США виходять з постачання зброї Україні, що залишається за лаштунками.
Реакція американського конгресу: чи варто чекати чогось більшого, аніж слова?
І чому Кремль привітав Сполучені Штати з Днем Незалежності обстрілом української столиці? Я Лариса Задорожна.
Я Олексій Бурлаков, і це програма Української служби польського радіо «Погляд».
Нас можна слухати на сайті Польське радіо ПЛ, додатку або на платформі ДА плюс, також на Spotify і платформі подкастів Польського радіо. А ще в ефірі радіо «Накипіло», яке виходить з Харкова.
Пентагон призупинив постачання деяких видів боєприпасів, зокрема ракет для протиповітряної оборони. Посилаються вони на занепокоєння щодо низьких запасів американської зброї. Стосується це ракет «Петріот», ракет «Hellfire», вісім з половиною тисяч снарядів «Ховіцер» та інших боєприпасів. Причому деякі поставки вже призупинено було, коли озброєння знаходилося у Польщі для відправки в Україну.
Ну і це озброєння для України було надане ще за каденції Джо Байдена. Адміністрація Дональда Трампа не ухвалила, нагадаю, жодного пакету допомоги. З Вашингтона лунають різні заяви. Речниця Держдепартаменту каже, що зупинена не вся зброя, а це тільки один епізод. З Пентагону, що зупинили все. Треба, мовляв, порахувати, щоб самим вистачило.
Президент США Дональд Трамп заявив, що його країна продовжує постачати Україні зброю, проте має переконатися, що і в неї її достатньо. Київ взагалі ніяких офіційних повідомлень не отримував. І Москва, все це бачачи, просто закидує Київ дронами та ракетами. Палаюча українська столиця. Ці кадри, мабуть, бачили всі.
Ну так, тривога п'ятнадцять годин, коли виснаження системи ППО спочатку дронами дуже довго, а потім вже закидання ракетами. Ну, власне, таке своєрідне цинічне привітання Сполучених Штатів із Днем Незалежності від Путіна. Адже четверте липня – це День Незалежності США, і якраз в ніч, там, коли, власне, ще в Сполучених Штатах був день, відбувся обстріл української столиці. Підступно те, що це одна з найбільших атак на Україну, і вона відбулася одразу після годинної телефонної розмови Трампа і Путіна.
Про все це і будемо говорити з екс-керівницею мовлення «Голосу Америки» у Східній Європі Мирославою Гонгадзе та Радославом Рибковським, директором Інституту американських студій та польських студій Ягеллонського університету.
Що здивувало мене, Олексій, так, власне, хто заборонив постачання зброї Україні, так якось воно не чітко все проглядається. Взагалі цікава історія, бо подається так, що нібито це не Дональд Трамп, а Пентагон. Хоча всі знають, що рішення такого рівня в Америці ухвалює тільки Дональд Трамп.
І навряд чи якісь звичайні чиновники могли ухвалювати рішення такого масштабу. Кілька великих американських медіа різко розкритикували рішення Пентагону, зосередившись на тому, що вони назвали короткозорим та таким, що веде до поразки баченням керівника політичного відділу Пентагону Елбріджа Колбі. Що ж відбувається? Мирослава Гонгадзе, її погляд.
Справа в тому, що насправді ми бачимо зміну позицій Білого дому і Дональда Трампа практично постійно. Чи майже, чи, чи якщо не через день, то через кожну годину. На сьогодні можна точно сказати, що Пентагон таки призупинив відправку деяких ракет протиповітряної оборони, іншого високоточного озброєння через побоювання, як вони кажуть, що запаси зброї США стали надто низькими. Це рішення, зокрема, ініціював головний радник Пентагону з питань політики Колбі, і після перегляду наявних запасів у нього і в Пентагону виникло занепокоєння, що кількість артилерійських снарядів, ракет П П О та точного озброєння стрімко зменшується. Наскільки це відповідає дійсності, ми навряд чи дізнаємося. Факт залишається фактом, це надійна інформація. І мушу сказати, що вже в Конгресі дуже активно виступили проти цього рішення, як в Палаті представників співголова кокусу, українського кокусу, української групи підтримки в Конгресі Марсі Каптур, так і сенаторка Шагін в, в Сенаті, яка представляє меншість. Вони виступили з заявами, що рішення адміністрації Трампа зупинити постачання обіцяних боєприпасів і систем озброєння для України – це посилення Росії і е, насправді ризик для України набагато більших втрат. Тому о, сигнал з НАТО був один. Після зустрічі з президентом Зеленським президент Трамп вийшов досить в хорошому настрої, і потім ми чули на прес-конференції, як він заявив про можливе постачання, чи він розгляне цю можливість, але в результаті отакий факт залишається фактом. Що насправді зараз передбачає ця військова допомога Україні? Тобто боєприпаси, які зараз надходять в Україну, це суміш систем протиповітряної оборони і високоточного озброєння. Це озброєння надходить в Україну протягом останніх двох і трошки років, і вони надходять за двома основними каналами підтримки, які започатковані ще в адміністрації Байдена. Перший – це так звані швидкі передачі з уже наявних американських складів. Міноборони США отримує гроші, щоб якнайшвидше поповнити ці запаси. Другий канал – це ініціатива безпекової допомоги Україні, в межах якої США фінансують закупівлю озброєння для України в американських оборонних компаній. Ці кошти використовують, щоб укласти контракти на постачання зброї українському уряду. Усі ці гроші в рамках цієї програми були офіційно виділені ще до завершення каденції адміністрації Байдена.
І поставки йдуть по мірі готовності цих систем, і саме частина цих систем от зараз призупинена. Паралельно тривають і швидкі передачі зі складів, які в цьому контексті за адміністрації Трампа. Вони витрачають залишки з пакету допомоги на шістдесят один мільярд, який ще вибив з Конгресу президент Байден, і ці кошти призначені для поповнення американських арсеналів. Також ідуть на підтримку України, Ізраїлю і інших партнерів. Адміністрація Трампа до цього часу не запитувала нового пакету допомоги для України. Але, за словами одного з представників адміністрації, грошей, які залишилися від рішень попередньої адміністрації, має вистачити ще на кілька місяців. Але, знову ж таки, повертаємося до цього рішення, частково зараз призупинено.
Цікаво, що дійсно ці рішення нібито тепер зав'язуються на Трампі. І спецпредставник Пентагону каже в інтерв'ю медіа, що тепер ми все передаємо Трампові. Навіть ось цей самий Елдрідж Колбі, він теж каже, що все має віддаватися Трампу. Цікаво, чи змінить Трамп свою думку про постачання зброї Україні після цього нічного обстрілу Києва, який стався одразу після телефонної розмови з Путіним.
Я думаю, що дуже розраховувати на цю історію не потрібно, оскільки вже скільки цих обстрілів було, і двадцять дев'ятого червня був масштабний обстріл, і там після саміту НАТО, так, якраз іде, власне, і був Трамп. Це якісь такі сигнали кожного разу посилаються, і їх, звісно, дуже важко прочитати, що хоче сказати Путін Трамп, але це, що це таким чином діалог, от у мене немає особисто сумнівів.
Цікаво, дійсно, що тепер відповість Трамп, адже він має поспілкуватися з Володимиром Зеленським, і, скоріш за все, на момент виходу нашої програми він вже поспілкується з ним. Але будемо розбирати, адже прийняття рішень або зміна цих рішень відбувається все ж таки в американській великій бюрократичній машині не так вже й швидко. Зараз вся допомога нібито зав'язується на президентові, але, як ми побачили за півроку, Дональд Трамп фігура неоднозначна та з дуже змінною точкою зору. Подеколи вона може змінюватись за кілька годин навіть. Чи є то вдалою ідеєю як для Польщі, так і для України лишати все на Дональда Трампа? На це питання відповів Радослав Рибковський, директор Інституту американських студій та польських студій Ягеллонського університету.
Jejku, to jest podchwytliwe pytanie, ale mm, ja myślę, że tak naprawdę Donald Trump w czasie poprzedniej kadencji przygotowywał nas na to, że
Це болісне запитання, але я вважаю, що насправді Дональд Трамп під час своєї попередньої каденції почав готувати нас до того, що раніше неприйнятні форми, як висловлювань так і жестів, які ще донедавна були абсолютно неприйнятними у світі дипломатії, тепер починають входити в офіційний простір.
wcześniej nieakceptowalne formy zarówno wypowiadania się, gestów, jakie są wykonywane, które były wcześniej w świecie dyplomacji kompletnie nieakceptowalne, one nagle wchodzą na salony.
Я би сказав, що таким моментом, який показав, що ми маємо справу з абсолютно іншим способом комунікації зі світом, був візит президента Зеленського до Білого дому.
Ja bym powiedział, że takim momentem pokazującym, że mamy do czynienia z zupełnie innym sposobem komunikowania się ze światem, była wizyta prezydenta Zełenskiego w Białym Domu.
До цього часу такого не траплялося. Можливо, в середньовіччі, коли потрібно було принизити якогось васала, якийсь феодал хотів його зневажити, тоді поводилися подібним чином.
Do tej pory jakby nie, no, to nie zdarzało. Być może w czasach średniowiecza, jak trzeba było upokorzyć jakiegoś poddanego, prawda, jak tam jakiś pan feudalny chciał kogoś upokarzyć, to się zachowywał w ten sposób.
Натомість організація цієї зустрічі показувала, у якому напрямку все це рухається. І те, що відбулося тепер, тобто вульгарний спосіб коментування ізраїльсько-іранської війни, поведінка віце-президента Венса, є лише продовженням того, що почалося кілька місяців тому.
Natomiast sama organizacja spotkania
Не знаю, чи настільки чітке розрізнення є в українській мові, але в польській це досить важлива відмінність, бо говорять про адміністрацію Дональда Трампа, але не дуже говорять про уряд Дональда Трампа.
pokazywała nam, w którą stronę to zmierza. To, co się teraz wydarzyło, prawda, ten sposób takiego wulgarnego komentowania wojny izraelsko-irańskiej, zachowanie wiceprezydenta Vance'a, jest tylko kontynuacja tego, co zaczęło się kilka miesięcy wcześniej.
Чому? Бо урядом є сам Дональд Трамп, він має адміністрацію, яка йому допомагає.
Prawda? Nie wiem, czy tak wyraźne rozróżnienie w języku ukraińskim jest, prawda, ale w języku polskim jest dosyć istotne rozróżnienie, bo mówi się o administracji Donalda Trumpa, a nie bardzo mówi się o rządzie Donalda Trumpa.
Це відрізняється від ситуації у багатьох інших країнах, де маємо справу з урядом як колегіальним органом, як, наприклад, у Польщі. У нас є голова Ради міністрів, тобто прем'єри і є міністри.
Dlaczego? Bo rządem jest Donald Trump. On ma administrację do pomocy.
Прем'єр є найважливішим, він сам добирає своїх співпрацівників, але кожен із міністрів несе свою власну, по-справжньому конституційну відповідальність за те, що робить.
Prawda? I e, inaczej znowu jest w innych krajach, gdzie mamy do czynienia z rządem, tak jak w Polsce, prawda? Mamy prezesa Rady Ministrów, premiera i mamy ministrów.
У випадку Сполучених Штатів єдиним, хто насправді несе повну відповідальність, є Дональд Трамп, а всі інші лише допомагають йому.
I okej, pre, premier jest najważniejszy e, i też dobiera swoich współpracowników, ale ci, każdy z ministrów ma tam swoją własną, prawdziwie własną, konstytucyjną odpowiedzialność za to, co robi.
І саме тому, коли ми намагаємося зрозуміти, наскільки те чи інше висловлювання – це просто думка Дональда Трампа, а наскільки це державна політика США, то треба сказати, що у випадку США це одне і те саме.
Prawda? W przypadku Stanów Zjednoczonych jedynym prawdziwie odpowiedzialnym jest Donald Trump, a cała, cała reszta służy jemu pomocą. Prawda?
Усі остаточні рішення приймає Дональд Трамп.
I z tego powodu też, jeżeli próbujemy się zastanowić się, prawda, na ile to jest wypowiedź Donalda Trumpa, a na ile to jest polityka amerykańska, to trzeba powiedzieć, że w przypadku Stanów Zjednoczonych to jest to samo.
Саме Дональд Трамп, як головнокомандувач американськими збройними силами, остаточно вирішив, що ми бомбардуємо ядерні об'єкти, інфраструктуру в Ірані. Не міністр оборони чи очільник Пентагону міг ухвалити таке рішення самостійно.
To Donald Trump o wszystkim ostatecznie decyduje. To Donald Trump też na przykład jako głównodowodzący armii amerykańskiej, on ostatecznie zadecydował, okej, nie, to musiał podjąć taką decyzję Donald Trump.
Ні, це мав вирішити саме Дональд Трамп.
Ну, цікава реакція Трампа на розмову з Путіним. Це шоста їх розмова, треба розуміти. І тільки зараз публічно Трамп, ну, мабуть, говорить те, що насправді думає, бо до цього він все ж таки дипломатично, Путін думає, Путін хоче, Путін такий. Зараз, після розмови з Путіним, Трамп, здається, що у нього крилися очі на політику в Кремлі. Чи це так, можливо, просто здається, але після останньої розмови Трамп заявив, що зрозумів, Путін війну закінчувати не хоче. І взагалі йому здається, що там Путіна немає, Що він мав на увазі? Риторичне питання. І от, а як ти думаєш, що він мав на увазі, коли сказав, мені здалося, що там Путіна немає?
Може, він мав на увазі того Путіна, з яким він домовлявся раніше, і того Путіна, який був раніше, можливо, телефоном. Але, знаєш, тут є такий важливий дуже момент, скоріш за все, зіграло те, що раніше грало в Дональдові Трампі, і те, що ми простежували у Володимирі Путіні. Історія і такі специфічні знання історії Путіним. Бо він сказав, по-перше, привітав з Днем Незалежності Сполучені Штати і сказав, що саме в цій незалежності, в здобутті цій незалежності, Росія нібито відіграла дуже велику роль. Мабуть, що Трамп образився. Це моя суб'єктивна думка.
Ти думаєш, що так, в історії Америки? Ну, думаю, що насправді ні, але як змінилася взагалі риторика Трампа по відношенню до Путіна, аналізує екс-керівниця мовлення «Голосу Америки» у Східній Європі Мирослава Гонгадзе.
Ну, відверто кажучи, особливої зміни не відбулося. Вона, воно таке, знаєте, то тепло, то холодне безкінечно. І президент Трамп заявляє про те, що він не хоче нашкодити мирному процесу, але <laughs> мирного процесу зараз не видно. Законодавці, насправді, як демократи, так і республіканці, б'ють на сполох. Вони вважають, що рішення, особливо це останнє по призупиненню військової допомоги, це насправді йде на руку Путіну. З іншого боку, треба наголосити, що в кінці червня все ж таки тихо, але адміністрація Трампа таки продовжила санкції щодо Росії. Тому, знову ж таки, це така, знаєте, це ніби як кіт з, з мишкою грається. Навряд чи можна сьогодні сказати, що в, є два крила. Насправді крило одне – це президент Трамп. І якщо говорити про санкції і цей законопроект ем, в, по санкціях, насправді величезна підтримка обох, ем, обох партійних представників, як республіканців, так і демократів, щоб цей закон ухвалили. Але я от щойно з Вашингтона і мушу сказати, що всі кажуть, і експерти, і в Конгресі, що до рішення конкретно Трампа ніяких рухів не буде відбуватися. Грем заявив, що, типу, обіцяє, що цей законопроект по санкціях, який насправді передбачає накладення санкцій на країни, санкцій тарифів, там п'ятсот відсотків, як кажуть, на країни, які торгують енергоносіями з Росією і таким чином підтримують російську війну, а також і припинення взагалі торгівельних взаємин з ними. Це Індія, Китай. Тобто про, якраз про ці країни йдеться. Законопроект висить поки що в Конгресі, в, насправді, точніше, в Сенаті. Його рух, насправді, в кінці кінців, все ж таки залежить від рішення президента Трампа. Законодавці кажуть, що вони хочуть додати, як вони кажуть, tool in a, in a box, тобто додаткові можливості для Трампа використовувати тарифи і санкції. Але насправді, як кажуть експерти, у президента є достатньо важелів. Якщо б він захотів накласти додаткові санкції, він би їх зміг накласти і без цього законопроекту. Так що цей законопроект трохи виглядає як танець з бубнами.
Мирослава Гонгадзе говорила про законопроект Ліндсі Грема і Блюменталя, сенаторів від республіканської партії, які ініціюють, власне, п'ятсот відсотків мита для тих країн, які допомагають Росії. І тут цікавий момент. Ми ж розуміємо, що американська політика побудована таким чином, що там Трамп не тільки президент, але, власне, і уряд. Він може приймати, ухвалювати рішення і без Конгресу, насправді. Тож, якби хотів ввести санкції, то він би давно ввів.
Насправді про це говорить і Радослав Рибковський у своїй відповіді, що Трамп і уряд в Сполучених Штатах – це не те ж саме, що президент та уряд в Польщі або в Україні. Але дійсно, чи не перебільшуємо ми можливості Трампа? Як думаєш? Дійсно, Конгрес підіграє Трампу, суд підіграє Трампу, але чи дійсно все варто звалювати саме на нього? Може, є інші точки прийняття рішень?
Ну, тут важливо розуміти, знаєш, все ж таки, якщо ти лідер, лідер країни, яка на першому місці у світі, так, твоє слово – це слово, яке важить, слово, якого ти дотримуєшся. Ми ж від двадцятого січня, від інавгурації Трампа, бачимо зміну його настроїв, слів на сто вісімдесят градусів. Так захотів – сказав, захотів – забрав. І ось таке швирювання словами, воно насправді, ну от, чи серйозно це, коли каже це очільник лідера світу? Ну, не знаю. І, здається, тут більше говорить Трамп-бізнесмен, ніж Трамп-президент. І ось тут принципова різниця. Можливо, він ніяк не повернеться до цього президентського амплуа.
Ти знаєш, для бізнесмена крупного теж змінювати свою точку зору зі швидкістю вітру – це теж не дуже добре. Але головне не те, яка саме людина, не те, яке саме амплуа він використовує на даний момент, а головне, щоб це амплуа було адекватною якоїсь людини. Ну, але подивимось, поки рішення, які приймаються, вони хай навіть доволі дивні, але вони зрозумілі. Тобто зрозуміло, чому він це робить. Це з одного боку і добре, бо ми зможемо, ну, якось усвідомити наступні рішення або якось усвідомити політику Дональда Трампа. А з іншого боку, це погано, бо в Росії це вміють читати. Ще один є момент в політиці Сполучених Штатів і Європи, в тому числі і Польщі, Європейського Союзу. Бо з одного боку Трамп І Сполучені Штати можуть зупинити допомогу Україні, а з іншого боку, тоді все лягатиме на Європу. Все забезпечення українського спротиву, яке надавали Сполучені Штати, лягатиме на Україну. Але в Україні кажуть, що не все може замістити Європа. І тут виникає дуже велике питання. Ми знаємо, що в Сполучених Штатах можуть таки заблокувати різко певні процеси. Європа, наприклад, вже готується як до найкращого варіанту, так і до найгіршого варіанту по торгівельній угоді. Про це каже очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн напередодні. І вона в це рішення і в цей сумнів вплітає в тому числі і можливість заморозки поставок від Сполучених Штатів до України. Тобто це величезна така схема, величезний клубок, який або працює весь, або не працює весь. Це означає, що в Європі теж не впевнені в Дональдові Трампі. В разі припинення допомоги з боку США, чи зможе Європа потягнути допомогу Україні повністю? Адже от ми бачимо, яка ситуація з питанням виділення п'яти відсотків В В П на власну оборону для кожної країни НАТО і фактично кожної країни Європи. Там є шалений спротив цьому. То чи є ймовірність того, що на оборону українську ці ж самі країни зможуть виділяти більш охоче кошти? Поговорили про це з Радославом Рибковським. От що він відповів.
Oczywiście, no to można powiedzieć, że to proporcjonalne, to właśnie nie jest zachowane, ta inicjatywa innych i tak dalej, ale Amerykanie też mają, to, to niezależnie od tego, że ja nie jestem wielkim miłośnikiem Donalda Trumpa, prawda, to argument, jaki Amerykanie mogą użyć, i on jest bardzo racjonalny.
Звісно, можна сказати, що це питання пропорційності, точніше її відсутності. Так, США закликають інших робити більше, але водночас мають і свій доволі раціональний аргумент, навіть попри те, що я не є великим прихильником Дональда Трампа. Протягом багатьох років саме Сполучені Штати витрачали найбільше, пропорційно до В В П, на оборону.
Przez wiele, wiele lat to Stany Zjednoczone wydawały najwięcej proporcjonalnie, czyli tego P K P najwięcej na cele obronne i tak dalej.
Вони вкладали найбільше в розвиток нових військових технологій, зокрема у створення винищувача еф тридцять п'ять.
To wydawały na rozwój nowych technologii militarnych.
Цей літак був результатом співпраці багатьох країн, але США стали головним інвестором, витративши найбільше грошей на розробку цієї моделі.
Prawda, ten myśliwiec, samolot F trzydzieści pięć, to i on powstał w kooperacji wielu krajów, ale Stany Zjednoczone były tym, który wydał najwięcej pieniędzy, żeby rozwinąć tą konstrukcję, prawda?
Тож навіть якщо зараз вони витрачатимуть менше, це частково компенсується тими роками, коли вони вкладали набагато більше, ніж решта союзників.
Że, że Stany Zjednoczone, nawet jeżeli teraz będą wydawać mniej, to jakby to zrekompensuje im to ten czas, kiedy wydawały więcej niż pozostali.
Є й другий аргумент, який варто враховувати. В В П Сполучених Штатів суттєво перевищує В В П будь-якої іншої країни.
Oraz drugi argument, który należy wziąć pod uwagę.
І це стосується не тільки загального обсягу, але й усереднених показників на душу населення.
No, P K P Stanów Zjednoczonych jest zdecydowanie większe niż jakiegokolwiek innego kraju.
Навіть у перерахунку на одного мешканця витрати США залишаються вищими, ніж у будь-кого іншого.
To zdecydowanie, zdecydowanie większe niż jakiegokolwiek innego kraju e, należącego do NATO.
Пригадаймо, населення США становить близько триста сорок мільйонів осіб.
Więc e, nawet, nawet jak popatrzymy w przeliczeniu na liczbę mieszkańców, na, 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 na głowę mieszkańca, te wydatki, jakie są po, po ponoszone, Stany Zjednoczone i tak nas będą wyprzedzać.
І з таким В В П їхні номінальні витрати, тобто сума, яку вони фактично витрачають у доларах на оборону, у багато разів перевищують видатки тієї ж Польщі чи Іспанії. Іспанія, до речі, погодилася на зобов'язання витрачати п'ять відсотків, але просить, щоб ці вимоги не впроваджувалися надто швидко.
Że, że to, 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 to pamiętajmy, tam trzysta czterdzieści milionów mieszkańców ma Stany Zjednoczone, czy ich P K B, to ich wydatki nominalnie, czyli ile wydają dolarów na obronę, przekracza zdecydowanie wielokrotnie więcej niż wydaje, wydawać będzie Polska, nie wiem, Hiszpania.
Це, можливо, пояснюється тим, що Іспанія знаходиться далеко від Російської Федерації, тож там вважають, що не мають потреби вкладати стільки коштів у безпеку, як країни Центрально-Східної Європи. Для них головною загрозою залишається, можливо, Марокко, єдина країна, з якою вони безпосередньо межують через дві іспанські ексклави на півночі Африки.
Hiszpania i tak poprosiła o tym, prawda, godząc się na pięć procent, proszą, żeby nie od razu odnieść prawda? Być może to Wynika z tego, że Hiszpania jest na tyle daleko od Federacji, to są w miarę bezpieczne.
Але ця загроза виглядає незначною у порівнянні з тим, що ми відчуваємо тут, у Центральній Європі, Фінляндія, країни Балтії, ми, через нашу безпосередню близькість до Російської Федерації.
Zagrożenie ze strony Maroka, czyli też jedynego kraju, z którym naprawdę graniczy, ze względu na te dwie eksklawy hiszpańskie na północy Maroka. Czyli Finlandia, kraje bałtyckie, my, ze względu na bliskość, bliskość Federacji Rosyjskiej.
Так вийшло, що ми сьогодні більше говоримо про емоції, про риторику Трампа, про його настрої. От, а що з відношенням Трампа до України, зокрема до президента Зеленського? Ми пам'ятаємо різні етапи, і овальний кабінет, але ми пам'ятаємо останній саміт НАТО в Гаазі, де він назвав хорошою розмовою з Володимиром Зеленським, потім на прес-конференції відповів, що ну так, мабуть, все ж таки отримає Україна там ракети, він над цим ще подумає, ну тобто він не сказав ні, потім от <laughs> трапилось те, що трапилося. І, зокрема, той факт, що під час саміту НАТО в Гаазі Дональд Трамп поставив свій підпис під декларацію, де Росія називається довгостроковою загрозою. Тобто це трошки йшло в розріз з його заявами про хорошого Путіна попереднього, попередні заяви. І от, власне, як це все бачить Мирослава Гонгадзе.
Ну, це важливе рішення, насправді, і оцінюю як дуже позитивне, але думаю, що там велися великі дискусії з цього приводу, і той факт, що європейські країни таки погодились на, ем, на підняття рівня своїх вкладень в оборону. Ми знаємо, що тепер європейські країни зобов'язуються вкладати з часом до п'яти відсотків В В П. Це таке, знаєте, ви нам, ми, ми вам. Тобто, і я думаю, що рішення таке було ухвалене у зв'язку з тим, що обидві сторони, так би мовити, як сказати, в якійсь мірі адміністрація Трампа як головний і США як головний стейкхолдер в НАТО, і європейські країни погодилися. І зрозуміло, що для Європи як такої Росія сьогодні найбільша загроза. Ми бачили ці дискусії, ми бачили, що навіть Трамп сказав про те, що Росія гото-, хоче всю Україну і готова там йти далі. Тому я думаю, що це просто визнання факту.
В Конгресі, зрозуміло, демократи підтримують Україну, але й серед республіканців є проукраїнське крило. Після рішення Пентагону або ж самого Трампа, один з республіканців Брайан Фіцпатрік офіційно запросив брифінг від Білого дому та Міністерства оборони для того, щоб вони роз'яснили повідомлення та підтвердили відданість США Україні. Цитата далі. Це відбувається на тлі найбільшого повітряного нападу Росії з початку війни. Вони запустили понад п'ятсот одиниць зброї по цивільних цілях за один тиждень. Українські війська не лише захищають свою батьківщину, вони отримують передову свободи. Кінець цитати.
Ще один республіканець Джо Вілсон також поділився власним занепокоєнням щодо призупинки постачання озброєння України. І ось що він написав в соцмережі X. Я глибоко стурбований тим, що Міністерство оборони підриває програму президента Трампа «Мир через силу», зупиняючи постачання зброї, також через інші країни. Тож виникає запитання, а чи може взагалі в Конгресі склатися така критична межа або така критична група конгресменів, аби перебороти антиукраїнські рішення, які ми спостерігаємо останнім часом в адміністрації Трампа? І от, власне, Мирослава Гонгадзе, на жаль, вважає, що очікувати такого неможливо. Слухаємо.
Боюсь, що такої критичної межі немає. Україна не є сьогодні пріоритетом в адміністрації і у Вашингтоні у зв'язку з тим, що і Ізраїль, і Іран сьогодні. Україна важлива, але не є наріжним каменем, який змінить позицію законодавців чи позицію адміністрації в Білому домі. Єдине, на що можна сьогодні розраховувати, це на вибори дві тисячі двадцять шостого року, коли, як прогнозують, знову ж таки, під питанням, все як буде розвиватися, розвиватися події, ще дуже багато часу до цього, але демократи сподіваються отримати контроль над, принаймні, однією палатою в Конгресі. Можливо, тоді щось зміниться. На сьогоднішній день Америка ухвалює, чи Конгрес ухвалює великий прекрасний закон податковий, як ми знаємо, і це забирає всю увагу, тому що це стосується безпосередньо життя кожного американця і стосується майбутнього бюджетного його здоров'я самої Америки. І тому сьогодні саме це є фокусом.
Ну, мені здається, що все ж таки тиск такий внутрішньоамериканський він буде. Звісно, американців цікавить тільки своє життя, власне, той бюджет, який ухвалюється зараз, був ухвалений в Конгресі, також багато міграційних процесів. Для них Україна, як ми і хотіли б, щоб все ж таки було в центрі уваги, але, на жаль, вони вважають, що це справа Європи. Україна, то вони хай так і захищають. От ти що думаєш?
Я думаю, що хочеться вірити в те, що це все якийсь один великий план, і цей план закінчиться чимось добрим, і цей план дуже вдало прорахований. Принаймні хочеться в це вірити, і подеколи мені здається, що це так і є.
Я себе так теж заспокоюю, я кажу, ні-ні, тут має ще, ще щось бути.
Сподіваємось, що так і буде. Дякуємо вам, що ви слухаєте нас. Ми поговорили сьогодні із екс-керівницею мовлення «Голосу Америки» у Східній Європі Мирославою Гонгадзе та Радославом Рибковським, директором Інституту американських та польських студій Ягеллонського університету.